Всім привіт! Сьогодні без... Ой. Сьогодні без моєї болтовні починається відео. Ні, ну я потім запишу вам відосик, конечно. Всім приветик. Рада всіх бачити і чуть. Ну, бачить не совсем. І та й чуть. <laughs> Читать. От. Сьогодні варю борщ. От. Варю борщик, значит. Сейчас я закину вам, закину зажарку и покажу. Ну, это эстетика, конечно же. Эстетика. Эстетика борща. Закинула я зажарочку. Тут буряк, морква, цибулька і перчик. Слава Богу, терка у мене є, мені її подогнали. Тёлка, тёлка, о, терка остра, вибачте мене, будь ласка, за мій французький. Ось. Зажарочка жариться. І я е, ще трішки бурячка додаю в сам борщ. Мені він тоді, знаєте, красніший. От. Так як вдома в мене томат, я на томаті варила, тут на томатній пасті, ну такое. І хотіла показати вам, надо вже шум снимать, конечно же. Взяла ось таку кістку, кістку е, свинячу з позвоночника, з хребта, там, де ото вирізка. Взяла таку кістку на борщ. Ось. Да, ну мені подобається. Да, конечно, мясо там не это, не прям-прям, но тем не менее. Навар, по-перше, а по-друге, смачно. Я, я кістки люблю. Ось. Ось такий у мене лайфхак. Ну, я не думаю, що тільки у мене. Ще у багатьох так. Ну, просто я завжди отак от трошки бурячка ще додаю, а, коли сам борщик вариться. Зажарку то само собою, а ще саме борщ. Пробувала варити по-різному, але мені кажеться, що а, коли додаєш отак от бурячок, він наче червоніший. Може, мені так тільки кажеться, не знаю. Ось. Сюди, звісно, добавлю томатної пасти. Вдома я б собі накрутила свіжих помідорів або томатного соку.
Ну, але як є. Ось. Зажарочка у нас засмажується. Ось, ще в кінці ось мій рахітик чесничок. Синуля мені його почистив. Коли вже сам борщ я вже зготувала, я потім натираю на терці або в чеснокодавки видавлюю сюди у борщ. На моє щастя, в квартирі цей, як вам сказати, <laughs> на полці в самому углу була чеснокодавка, то я взагалі щаслива. Тому мені буде з чого видавити часничок, як то кажуть. Ось. Борщик вже чи м'яско з картопелькою закипає. Тут і картопельку паралельно з, з м'ясом я вже кинула картопельку. Ось. Ось така кістка величезна, гляньте, ух. Це ж вона поки, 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 ну вже закипає. Це треба стоять тепер, вибирати шум. Ось. Потім я вже як закипить, вже як звариться картопелька сама, то я вже добавлю капусту. Закипить в мене капуста, а тоді вже послідок добавлю вже нашу засмажку. Ось. Отака красота получається. Вже так аж їсти захотілося. <laughs> Борщика з чесничком. <coughs> Я слюною вдавилась, як почала вам розказувати. З часничком, м, а ще салка соленого, то вообще буде смакиш-смякиш. А раніше, ну, дома я ще пекла ці пампушки чесникові. Ну, вже останнім часом я там менше пекла, того що так як невзначай може вимкнутися світло, точніше не вимкнуться, а його перебивають, то вже так на страх і риск. Знаєте, скільки теста я повикидала так, що капець. Ось. Так що, отакі у мене сьогодні заняття. Пізніше я, звісно, вийду до вас.
Потрендіть. Розкажу що-нибудь. <laughs> Сказки на ніч, да? Як хтось мені вчора написав. Альона, більше болтовні. Ми готові слухати тебе щось е, цілодобово чи що щось таке. Боже. То, звісно, був ком- коментар такий смішний, вес- веселящо бодрящий, знаєте. Ось, ну, собственно говоря, отак от. Вчора в мене була е, каша, макарони і котлетки. Сьогодні ось борщик наразі буде готуватися. Зараз це засмажиться, я добавлю сюди томатної пасти. Е, М'яско з картопелькою закипає. Буду стоять, дежурить шум. А, гарячо. Е, І наразі сьогоднішнє приготування Ай, закінчено буде. <laughs> Потім вже вам покажу процес. А ще знаєте, що я хочу зробити? Ось, в мене була баночка згущенки, що ми отримали в гуманітарній допомозі. Ось. І сьогодні мені ще Іночка баночку згущеного молока принесла. Тому я взяла оці ось коржі. Ну, не щось там, чи, чи, чи двадцять, чи тридцять гривень в А Т Б. Ось. Якби, звісно, я була б вдома, я б спекла бісквіт. Ось, і зробила би бісквіт і перемазала згущенкою. Ну, так як я не вдома і міксера у мене немає, то, то взяла ось такі коржики. Можна було, звісно, і млинців напекти з згущенкою, ну, щось захотілося щось такого. Побачила ті коржі і думаю, ага, є згущенка, зроблю до чаю такий ось смаколик. Тобто, поки мій борщик вариться, я зараз швиденько намажу, і буде смакота. Так що ось такі, ось такі ось справи. Це, це шума буде зараз ще повна. От. Ну, я продовжу готувати борщ. Кінцевий результат, звісно ж, вам покажу. <laughs> Кісточку я дістала. Гляньте, яка кісточка гарненька. Гаряча, правда, но гарненька. Це, кстати, домашня кісточка. По-моєму, тридцять п'ять гривень. У мене пам'ять така. Поки додому дійшла, забула. М-м. Яке смачне м'яско. Ось така кісточка. Ось порізала капусточку.
Я її, виходить, ну отак от шинкую, а потім ще отак от на шматочки. Ось. Йдемо до нашого бульйончика і сипемо капусточку. Сипемо капусточку, одною рукою неудобно. Знаєте, треба от оцей, як ото фонарик на лоба, то треба так і телефон прив'язувати. Ну, я вчора зняла вам відео про те, що я готувала, дивлюсь, начебто цікаво. Думаю, буду знімати, і мене це відволікає. І вам послухати, да, мою болтовню. От. Добавила я, значить, капусточку. Зараз я перемішаю так трошки, щоб вона повністю вся потонула. Тепер чекаю, поки закипить. І буду додавати зажарочку. Ну, це біленьке, це капусточка трохи впала сюди. І так, наша капусточка закипіла. Загружаємо сюди зажарку. Скажете: "Альон, ну ми ж не такі всі тупі, що ми не знаємо, як борщ варити". Ну, ви не звертайте уваги, це я для свого отвлечення, знаєте. А поговорить, да, як то кажуть. Ось, загружаємо сюди зажарочку. Може, знаєте, хтось не хоче їсти, а я а, своїм відосиком пробужу апетит в людини. То це ж теж користь, так? Ось. Ось так от перегрузили ми всю зажарочку. Розмішуємо, щоб воно тут все полюбилося. Ось. Ще б, звісно, я б додала, звісно, зелені своєї. Ну, що маємо, то маємо, як то кажуть. Добавляю трішечки перчика. Смесь.
Тоді лаврушечку. Раз, два. Трохи прикручуємо газ, щоб він не так сильно булькотів. Ось, і що ми робимо? Що ми робимо? Що ми робимо? А далі, далі воно вже закипає. Це останній штрих. Ось. А далі видавимо сюди чесничок. Ось таку гарну чес- чеснокодавку тут знайшла. Не знаю, получится одною рукою. Та. Гірак. Ай, бляха, гіракакел, стрельнув мені часник в око. Ну нічого. Бачите, я не вампір. <laughs> Часник стрельнув, а я жива. Прийшлось піти все-таки умитися. <laughs> Ой, бо пік, пік, пекло око. Ось. Ну, невдобно однією просто рукою. Ось, в общем, я додала сюди чесничок. Вже ось такий густий борщик получається. Червоненький, наскільки це можливо. Ось. Ось. Якось так. В міру густий, в міру рідкий. Зараз він трішечки, декілька хвилин закипить, і я його вже буду виключати. І ось намазала я цей такий тортик. От на таку одну штучку, на один комплект, у мене пішло дві банки згущенки, я вам хочу сказати. І то так зверху ще чуть-чуть не цей, не домазало. Ну, думаю, там нормально домазано внизу. Так що так, такий собі бюджетний <laughs> варіант. Да? Якби в мене не було згущенки, то, да, звісно, я б таке не, это, не готувала. Ну нічого, сьогодні нам буде вкусно. Косточка лежить. Дуже смачна. Так що ось так на сьогоднішній день. Забула сказати, добавила ще трошечки цукру. Або чайну ложечку, або пів чайної ложечки. Це ще так моя бабуся робила, ну і я взагалі так роблю. Знаю, що деякі не додають. Ну, це, це по вкусу. Мені здається, що ну, коли цукру трошечки додаєш, то воно смачно. Так що, отак.